Всім привіт! Покажемо наші кобилки Анжелу і Катю. Анжела на продажу, чотири роки, польська ПКЗ-ка. Такий лошачок є на продажу. Там Катя, тут коник ще є такий. Теж на продажу, все крім Каті. Вова підносить воду тут їм. Має помощника. Двоє несуть води. Вода тут недалеко. Жара капець. Та й на обід даємо пити їм. Вова на місці, давно його вже не було на каналі.
Христос воскрес! Поздравляю всіх українців, всіх шановних громадян нашої країни з святом Святого Воскресіння. Дякую Богу, що ми дожили до цих свят всіх. І дякую всім захисникам і захисницям, що вони нас обороняють. Ми є надійний тил, не переживайте. Ми є, чесно кажучи. Ми працюємо в тилу. Ми будемо в тилу працюємо. Не тяжка робота, знаєте, але каута як є. Всім світло, головне солодкої Пасхи, що вже поїли, бо сьогодні вже понеділок. Але дякую всім. Бачите, ми коні поїмо, отака у нас робота є. Але всім все добре. Оце мій син.
Помагає трохи Вові.
Це мій син. Ось це мій син. Ось це мій син, там за конем стоїть. Помагає, а так все добре. І слава Україні! І вам всім доброго здоров'ячка, як є, бля. Головне гарного дня, все добре.
<laughs> Задихався воду нести.
Та воду, да.
<laughs>
Воду нести дійсно задихав, так здається.
Що, малий? Це лошак по герою.
Це лишак.
Десь йому рік буде.
Оце лошака.
Лошак на продаж. Кого би цікавив, номер буде в описі, можете дзвонити. Все продається, крім Каті, бо Катя має на початку червня бути лошам.
Що? Лис! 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 О!
Це коник робочий, дуже спокійний.
Ну цей кінь не продається. Це дуже кінь. Він везе на фірі мене як має бути.
Вова ним їздить.
Через дорогу. <laughs> Що, пацан?
Ми будемо ним траву возити.
О, <laughs> красавець, що ти? Ти молодець, ти молодець. Я саме добрий кінь. І тут добрий кінь, спокійний, тихонький. Якщо комусь щось треба. Купляйте. О, бачите. Це такий кінь, знаєте, що мене самого віз на фірі. <laughs>
Кажу, будемо траву ним возити. Зараз конь.
Та, та ми не будемо траву возити, так?
Будемо жеребцем косити.
Так.
Жеребці на стайні стоять.
Все, пацани, все, пацани, все, понапивалися, все, ви молодці в мене, все, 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 боже. Я знаю, що красавець.
Катя щось нам приведе, деякий живіт великий.
Катя щось приведе нам. Катя нам щось приведе, а що не знаю.
Ще поправилась і ще міцніше стала.
Вона якась стала, Вася, більша якась, ні?
Поправилась і вона добре пасе.
Ну, вона добре пасе, так.
Катя. Катя.
Кать.
Кать. Що? Кать.
Кать. Що, що, що? Дай, дай лице, дай, Катя. Ну, дай, Кать, Кать. Ну, зйомка. Катя. Тихо. Все, все, Катька, Катя, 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 Катя. Спокійно. Ось, а ти знаєш, що я тебе годую, все. Боже, як я тебе люблю, бля, Боже, коли що ти нам щось привезеш? Ну, пасе, це дійсно.
У нас там є ще кобили, зараз покажемо. На продажу є. Польські.
Там зараз Вася з ними, Вася.
Зараз ми покажемо.
Зараз дамо їм ще пити, зараз пити так само і зараз.
Покажемо.
Вона пити їм зараз.
А ну там є вода, дай ще Анжелі, є там вода?
Вроді є, чи є? Є, є, є вода, вроді добре.
Дай ведро, вона з того не хоче пити.
А давай її ведро.
Анжела. Анжела запріжна, робоча, все як має бути. Би когось цікавило. Можемо продати. Анжела.
Неси, Анжель. Оце мій син. Бачите? Похожий чи не похожий, я не знаю. Ви дивіться.
<laughs> Помагає тобі вже?
Ну, не, вже не хотів, вже понапивалися, вже коні.
Не хо, а ну дай Каті ще.
Ну, де це Катя? Де Катя? Ти можеш пити? А? Ти можеш пити? Ей, будь ласка. О, е. Дай тому вже. Лісабон! То Лісабон.
Лісабон, чо Лісабон?
Я сказав Лісабон, все.
Ти так назвав його?
Так, Лісабон? Лісабон. Це Цезар. Цезар!
Цезар і Лісабон.
Ей, ей. Ти понапивали, ете, ми коней поїм, як має бути.
У обід даємо і на вечір потім.
І вечір так само несемо таку саму порцію, вечір теж носимо. Вечором теж носимо.
Катя. Катя.
Набивали. Анжі! Ну що Анжі? Анжі! Анжі! Анжі, Анжі, Анжі. Боже, боже. Коли тебе хтось купить, Анжі? А? Анжі. Ти? Коли тебе
Катя.
А Катя лінива. О!
Катя одна приселена, а ці троє спутані. Ніде не йдуть, тримаються разом.
О!
Ангела розумна, ніде не йде від Каті.
Саван!
Пасе коло неї.
Ти не саван. Клади мені сюди голову.
Так що кого цікавлять такі коні, може бути продаж, обмін. Що кого цікавить. Номер буде в описі. Будете дзвонити.
Стою за нею навіть ноги не кидаю, видиш, він спокійні ці дві.
Ну.
А в стайні кусалися, знаєш чи ні?
А деякі спокійні на поле.
А на поле спокійні, я тобі кажу. Мені вже коли Катя родить, мені інтересно. Що то буде? Так вже інтересно, знаєш.
На червень ще трохи.
На червень? <laughs> Ей, Бо.
Ще трохи. Вже недовго лишилось.
Так що.
<clears throat>
Йдемо зараз до тих, зараз тим воду наберемо. Зараз тих воду знімеш там, зараз тих воду знімеш.
Ну, де пасуть коло хати?
Там напроти мого городу, Вася. Там ми брали, ми там пасуть. Ми зараз там воду наберемо. Ну, там, там, воду наберемо від неї. І там знімеш. Все, все спокійний конь. Я куди? Що той, що той, ні?
Ну.
Жеребець файний, дуже гарний жеребець. Рік йому рік.
Ще нема відео.
В природі року нема навіть, напевно.
Літом буде.
Ну, гарний жеребець, дуже гарний жеребець.
Зараз поправиться трохи худий. Зараз поправиться.
Ми його відгодуємо. <laughs> Ой, любого коні годуємо. Цей теж кінь гарний так само, блядь, спокійний тихонький.
Це домашній буде.
Я кажу, кому треба, блядь, най купляють хоча б. Кому треба, нехай купляють. Я сів на фіру, їду на ньому. Він мене додому сюди сам віз, розумієш чи ні?
Сам приїхав.
Я.
Ой, Катя, що трохи щось дьоргає, там переб'є.
Катя щось там перебирає.
Там перебирають. Перебирають, перебирають. Так, перебирають. Катя файно. Давайте її туди переб'ю. Тут я получив зуби.
О, все.
Все, ха-ха-ха-ха. Ну, я що? Михайло, Анжі.